Так, всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Так, друга частина моїх порад, як себе підготувати для того, щоб приїхати в Італію на довготривалий час. Може, по роботі, може, ви познайомилися з якимось та італійцем і хочете вийти за нього заміж або жити з ним, так? Або, може, на навчання, тобто ви хочете приїхати до Італії. Тому перша частина буде десь ось тут, я поставлю посилання, а це друга частина. І третя моя порада, третя, так, це здоров'я. Перш ніж їхати в Італію, потурбуйтесь про своє здоров'я, мої хороші. Тут лікарі коштують дуже-дуже дорого. Доки вас не винайдуть якусь патологію, таку патологію, яка несумісна з життям, тільки тоді, може, вам дадуть інвалідіту і якісь то ліки, як, наприклад, у мене, будуть вам коштувати або нічого не коштувати, або за зниженими оціми цінами. А так, тут дуже дорого лікуватися. Все, що ви будете тут заробляти, наприклад, якщо ви приїхали в заробітках, да, ви все будете віддавати лікарям, на обстеження, лікарям. Не дай Боже, у вас тут заболять зуби. Тому, перше, ви собі укріплюєте нервову систему. Нерви повинні бути залізобетонними. Я розумію, що зараз всі в такому тривожному стані. Такі нерви розшатані, знаєте. Але для того, щоб жити в Італії, нерви, працювати, навчатися, жити з італійцями, нерви повинні бути залізобетонними. Це нервова система. Далі, якщо у вас проблеми з судинами, ну, Італія вам протипоказана. Тому що, от, наприклад, в мене проблеми з судинами. Я тут можу жити тільки 2-3 місяці більш-менш нормально. А потім оця жара, ви дихати не можете. От уявіть собі, що ви були колись у сауні, де багато-багато пару, отака, знаєте, умідіта, отака вологість. Якщо ти не можеш дихати, ти не можеш навіть ходити у цій вологості, у цій парні. А вам в цій парні, коли 42 плюс градуси або 48 градусів, як було ось цим літом, ви повинні будете стояти на зупинці, чекати автобуса, щоб доїхати до роботи або до університету, або ще там кудись. Ось. Ваше здоров'я це витримає. Ваша психіка, ваші судини, ваше серце.
Зуби, сказала. Потім, ще до того, як приїхати в Італію, ви повинні почати займатися спортом. Саме спортом. Знаєте, укріплювати м'язи. Тому що отут у вас настільки повинна бути така форте, сильна спина, ноги, тому що ви будете дуже багато ходити, вибачайте, ви будете дуже багато стояти, якщо ви будете тут працювати. Це каторжний труд, каторжний. У таку спеку ще тяжко фізично працювати. Фізичні навантаження тут будуть шалені. Тому заздалегідь ви потрібні своє тільце підкачати, розумієте, щоб ваше тіло звикало до фізичних навантажень. Боже, я пам'ятаю дівчата, які працюють на оцих з цими бабцями італійськими. Вони їх піднімають, в інвалідне крісло їх потрібно посадити, потім на ліжко, потім знову на це крісло. Боже мій, у вас в хлам, в хлам буде спина, ноги, психіка. Це дуже важко, це дуже важко. Тому заздалегідь нервову систему укріпляємо, знаєте, накопичувальний ефект, <laughs> п'ємо якісь то, я не знаю, чайочки, басейн, ой, контрастний душ. Ви знаєте, нікому не потрібен хворий робітник. Ніякому роботодавцю в Італії не потрібен хворий робітник. Це може італієць, який працює на державній службі. Він може брати оці лікарняні, і його ніхто не має права звільнити. Але якщо ви будете працювати у приватній фірмі, якщо ви будете працювати, от я ж кажу, за цими бабцями, або як я з дітьми, бабісітером працювала, я як пригадаю, Боже, оця коляска з малим, і я пхаю цю коляску на гору, і вона важить 30 кілограмів під пекучим сонцем. І вона гружона, ця коляска, знаєте, і малий важить. І це добре, якщо малий хоче сидіти в колясці, а якщо ні, і він в тебе на руках, отут коляска з його іграшками, а до парку йти, де є трішечки тінь, хвилин 20-40 під пекучим сонцем. Це яке ж здоров'я повинно бути. Я потім почну таку серію відео про роботи, які я пройшла в Італії. Ось. Тому про здоров'я треба, знаєте, попіклуватися заздалегідь, коли ви ще в Україні. Потім, коли ви приїжджаєте до Італії, ось, везіть з собою, беріть з собою ліки. Отакі самі прості. Так, не падати.
О, все, погасло. Цитрамон, корвалол, валер'янка, гідрокортизонова мазь очна, ношпа, боже мій, для мене така проблема зараз, щоб мені привезли з України ношпу. Якщо ви знаєте, як це зробити, якщо у вас є якісь то контакти, і я буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви знаєте, як мені купити ношпу, саме українську ношпу. Ось. Тому везіть з собою ліки. Я, наприклад, я два рази тільки літала, а так я по землі автобусом перетинала кордон кожного року. І я завжди з собою везла отаку купу ліків. Жоден оцей прикордонник нічого в мене не взяв, не затримав, нічого. Тому що, може, вони теж знають, як нам тут важко. Я везла от такими пачками ті ж краплі у носа. От я нещодавно хворіла. Отут краплі в нос коштують 8-10 євро. В Україні 80 гривень. Якщо перевести на гривні, це виходить отут десь приблизно 400 гривень ви купуєте оці краплі, а в Україні 80. Ну є різниця, тому беріть з собою. Коли ви вже знайдете роботу і, не дай Боже, ви захворієте, ніхто з вами не буде панькатись. Вас виженуть. Ви хвора, нікому не потрібні, розумієте? Я пам'ятаю, як навіть коли, знаєте, ви приїхали сюди не по роботі, а ви приїхали сюди, наприклад, до італійця. Ось моя подруга мені каже, а от я можу тут з кимось познайомитись, ось, і він відразу в мене закохається і все до моїх ніг покладе. І якщо я захворію, він буде мене лікувати, він буде витрачати гроші, щоб мене вилікувати. Ви що? Ви про що говорите, італійці? Це може, по-перше, коли, знаєте, він ще закоханий, він ще... Але його рідня йому розкаже, що а не дуже дорого тобі ця іностранка, іноземка обходиться, а не дуже дорого, а? Я пам'ятаю, коли я говорю про себе, тому що я наводжу приклади зі свого життя тут, розумієте? І навіть якщо ви мені будете писати, ой, а от мій чоловік не такий жадібний. Все рівно, знаєте, раніше чи пізніше, а ваш чоловік, який італійський, який, наприклад, буде нормально ставитись до того, що ви не працюєте, що він вас утримує, він вам скаже, прийде час, і він вам скаже, що а не пішла би ти попрацювала, тому що в Італії зараз дуже дорого жити, дуже дорого. І я пам'ятаю, коли я була в стосунках з італійцем, і в мене заболів зуб. Було дуже боляче, в мене отака була щока, а нам потрібно було йти у гості до його родичів, до його брата і жінки брата. Ось. І перед тим, як до них йти, він мені сказав: слухай, отут поруч є приватна клініка, стоматологічний кабінет, і ми там тобі все полікуємо. Ми туди пішли, вони подивилися, але ж то італійська рідня, потрібно до них спочатку поїхати. І оця дівчина, лікар, вона сказала ціну, вона сказала, скільки то буде коштувати, як там видалити нерв, чи полікувати, чи що вона там хотіла. Так, це було дорого, але він сказав: так, так, va bene, va benissimo. І це був італієць, я вам скажу, заможній, не якийсь та там злидар, знаєте. І коли ми приїхали до його родичів, італійці ж вони такі, к'якероні, тобто болтуни, от, все розказують, все. І він їм розказав, що от у Маріанни зуб болить, і будемо його лікувати. Так жінка його брата сказала: ти що, дурний? Це стільки грошей, це такі кошти. Я не могла повірити своїм вухам. Яке тобі діло, це не твої гроші, скільки він витрачає на мене. Ні, вона сказала, завжди, я зараз тобі дам іншого лікаря, він теж стоматолог, от, але він приймає не поруч з вами, але потрібно трішечки проїхатись, але буде в 2 рази дешевше. В 2 рази, ти ще скажеш, що від мене, буде в 2 рази дешевше. Ну і цей мій італієць, так, ну звісно, давай. Я роблю такі очі, ну тобто ми ж вже домовилися. Так, <laughs> знову вимикається. Ось, я роблю такі очі, що ми домовилися з тією лікаркою, слухай. Я кажу їй, ми ж вже, ти погодився, а зараз нам потрібно кудись їхати. Він каже, ну це ж ось вона сказала, це ж дружина брата, вона поганого не захоче. Ой, даруйте, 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 мої хороші. Ніс розтанув. Ой. А. Ось так. І що ви думаєте? Ми поїхали в таке село італійське, в таке село, Боже, ми їхали 2 години. О, там приблизно було десь 10 хатин, і одна з хатин там була кімнатка, стоматологічний кабінет. І лікар там був товариш з Африки, мабуть, який закінчив тут, в Італії, університет, так, <laughs> на стоматолога. Він розмовляв італійською гірше за мене, гірше за мене, мої хороші. Він мені казав: відкрий голову, не відкрий рота, а відкрий голову. Apri la testa, він мені казав, відкрий голову, боже мій. Я так, і він такого лиха мені наробив зубами, що я досить це лікую. Те, що оцей товариш з Африки мені наробив. Розумієте? Ось його родичі порахували на їхні гроші. Вони роблять, родичі, все можливо італійське, щоб, якщо ти самотній такий італієць, щоб ти і продовжував бути самотнім, тому що в них 2 доньки, і вони хочуть, щоб після твоєї смерті все досталося оцим їхнім донькам. Що ж гроші витрачати на якусь іноземку? Тому здоров'я, мої хороші, лікуємо. Всі свої болячки лікуємо в Україні. Ось.
Я розумію, що зараз такий час, я не знаю, працюють же лікарні, можна зробити обстеження, це все рівно буде вам набагато дешевше, ніж робити це в Італії. Набагато дешевше, мої хороші. Так, що ще хотіла сказати?